Привіт! Сьогодні хочу показати модернізацію своєї паяльної станції на жалах hakko T12. Купував більше 3 років тому на Аліекспресі такий конструктор. Так само в продавця можна купити блок живлення та корпус. Посилання на товар я залишу в описі. В мене до нього є два жала – конусне та сокирка. Ще одна перевага цього паяльника, що до нього недорогі жала, приблизно 100 гривень одне. Посилання на них я також закріплю в описі. Корпус до цього паяльника я зробив з оргскла. Низ склеїв за допомогою дихлоретану, а верх закрутив на 6 гвинтиків. Знизу гумові ніжки. Задня кришка зроблена з пластику радянського телевізора. Передню я зробив з алюмінію. Його я взяв з комп'ютерного монітора. А тепер давайте я покажу, як швидко він нагрівається. Приблизно за 15 секунд почав плавити припій. Отже, яку я саме хочу зробити модернізацію. Як бачите, вхідна напруга від 12 до 24 вольт. Тому я захотів його зробити автономним. Для початку розбираю, заодно покажу, що всередині. Як бачите, оргскло грубе, приблизно 7 мм. А значить, дуже міцний корпус. Вхідні дроти до блока живлення йдуть через вимикач. А ось я намалював схему, як я хочу переробити станцію. Суть перемикача: паяльна станція буде живитись або від бананів, або від блока живлення. На корпусі розмічаю, де буде знаходитись перемикач. Спочатку отвір розсверлюю за допомогою шуруповерта. Далі допрацьовую за допомогою канцелярського ножа. Пробую вставляти перемикач. Ідеально. До бананів прикручую дроти. Червоний дріт до червоної клеми, чорний до чорної клеми. Червоний дріт задовгий, тому відкушую зайве. Після того підпаюсь до крайнього контакту.
Ще один червоний дріт підпаю до другого крайнього контакту. До середнього контакту підпаю жовтий дріт, щоб не путатись. Прикручую задню кришку. Другий кінець червоного провода від перемикача припаю до плюса блока живлення. Всі три чорні дроти спаю між собою. Жовтий дріт припаю до плюса паяльної станції. За допомогою термозбіжної трубки ізолюю всі дроти. Після цього можна все збирати і проводити тест. Спершу тест від блоку живлення. Станція запустилась, все в порядку. А тепер давайте зробимо тест від бананів. Як ми пам'ятаємо, напруга від 12 до 24 вольт. До бананів прикручую дроти. На кінці в них такі клеми, щоб можна було приєднатись до юпсового акумулятора. І ми бачимо, що нічого не запрацювало. Все ясно, цей акумулятор дохлий. Не біда, в мене є інший. На ньому 12,5 вольт. Без навантаження паяльна станція запрацювала. А коли підключив паяльник, вона перестала працювати. Все ясно, цей акумулятор теж дохлий і на ньому величезна просадка напруги. А тепер я хочу протестувати на цьому USB-тригері. Цей малюк коштує менше ніж 20 гривень і буває різних напруг 9, 12, 15 і 20 вольт. Посилання на нього я теж залишу в описі. Отже, яка його суть? Коли його підключити до відповідного живлення, то він попросить напругу, яка йому потрібна. В моєму випадку 12 вольт. І якщо джерело живлення вміє це робити, то напруга підніметься з 5 до 12 вольт. Мій павербанк вміє давати таку напругу, тому буду тестувати на ньому. Після підключення станція запрацювала, але з певним мерехтінням. Можливо, не вистачає потужності.
Але, як бачите, напруга почала підніматись. І припой почав плавитись. До речі, хто не хоче заморочуватись, є готові рішення на Type-C роз'ємі. Бачив багато оглядів з цим паяльником, всі його хвалять. Напишіть, будь ласка, в коментарі, в кого є досвід роботи з цим паяльником. Тепер давайте перевіримо за допомогою лабораторного блоку живлення. Як бачимо, споживання в районі 2 А і все рівно є мерехтіння. Обмеження по струму на лабораторніку я не робив, тому припускаю, що це проблема в напрузі, а точніше в тому, що вона низька. З тригером на 15 або 20 вольт паяльна станція буде працювати набагато коректніше. На жаль, мій павербанк підтримує максимальну напругу 12 вольт. Поки скручую корпус до кінця. Захотілось перевірити, як буде працювати з конденсатором. Можливо, там імпульсне навантаження і його не вистачає в піковий час. Та сама проблема, нічого не допомогло. Отже, роблю підсумки. Отримав цікавий досвід. Якщо у вас немає паяльника, купляйте зразу готовий. А якщо вже у вас є такий паяльник, як в мене, можете допрацювати і зробити з нього автономний. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. На цьому все. Па-па!